Вітаю всіх! А давайте подивимось. Все-таки. Двома колодами. Люди хочуть взагалі захищати території України. Тут мова про те, що відбувається взагалі. Я хочу зробити акцент важливіший. Любі мої. Зараз у кожного стоїть питання свого життя. Дружини військових хочуть військ... людей назад, чоловіків назад. Їм, їм не потрібні території, потрібні живі люди. Ось в чому справа. Без території жити можна. Люди, вибачте, не повернуться. Території через десять, через двадцять років повернуться, люди ні. І деякі люди наші, вони думають тільки про те, як би повернути їм все, про матеріальне. Ось в чому справа матеріальне. Тут треба тримати баланс між духовним, ментальним і матеріальним. Матеріальне можна повернути, знайти, це все таке. А от духовне людей не повернеш. І найгірше, мабуть, в цьому цьому ненависть до певних територій. Донеччина розуміє, про що я кажу. Дуже розуміє, про що кажу. Тепер додали ще Харківщину сюди. Я прекрасно це розумію. В когось буде негатив, в кого там люди загинули, це, ну, бачите, який там позитив к хірям. Вовчанськ, наприклад, Куп'янськ. Ну, це вам так. І Запоріжжя. Ви розумієте, що тут патова ситуація. Тут е, важко сказати, як зробити правильно. Треба тримати економіку і фронт. Баланс треба тримати в усьому. Сказати, що повинні, перш за все, чоловіки, хто тут живе, захищати. Вибачте, зараз ні, тому що є приклад Донбасу, де чоловіки просто тікали. Після цього, вибачте, скажуть, якого хера ви тоді випустили. Я це, на цьому акцент роблю завжди, бо тут важливо. Це дуже важливо, як показати картину. Тепер захищають всі, звісно, і місцеві, і не місцеві, вся країна. Все-таки, я хочу зрозуміти одне. Наскільки зараз важливо території, життя людей чи ще щось інше? Території нам зараз важливі в контексті перемовин. Ось чому. Окуповані території залишаться. Про це і не треба парити собі мозок, розуміти треба. І не конфліктувати на цю тему. Любі мої, є факт, він є. Все. Забули. Не виносимо мозок.
Є, приймаємо. Не можемо змінити, приймаємо. Чекаємо. Ми не впливаємо на ситуацію. На жаль, але правда, і не робимо винним оточуючих і не діємо на нерви оточуємо. Не вміємо жити в соціумі, сидимо мовчки. У мене багато навкруги переселенців, які живуть дуже якісно. Прям видно. Якби не мова, ну акцент харківський і області чутно, і хрен би поняла, що це переселенці. Взагалі не видно по людям. Респект. Далі бачила. Ось приїхали в Харків, рік живуть. Чого вони вважають себе харків'янами? Та блін, супер! Взагалі підтримую. Прожили рік ви вже Харків, він мій кращий, найкращий, все. Людина інтегрувалась. Радійте, що? Це найкраще, що може бути в житті людини. Людина себе відчуває вдома якісно. Це супер. Взагалі, я, я за. Я за. Так повинно бути. Я таких людей підтримую. Хто переїжджає, інтегруємось і живемо якісно. А жити якісно можна, якщо захотіти. Тепер давайте дивитись, любі мої. Люди, я не знаю, як зробити. Військові, мобілізовані. Давайте. Ті, хто на фронті, захищають, ті, хто на лінії фронту. Українці, військові, мобілізовані, ті, хто на лінії фронту. Вони хочуть чого? Вони хочуть далі відвоювати території. Ті, хто воює на лінії фронту, от там, на передовій, вони хочуть відвоювати далі території. Так. Якби трійка кубків, ви знаєте, це відповідь так, але при цьому вони хочуть фінансування більшого потрібно. І нормальні командирські рішення. Кордони. Ага. Фінансування і вкладання в це треба. Це лінія фронту. А, розумієте? Тут питання ще в чому? Мені випадає, що так, ця колода, але це трійка кубків. І тут розчарування, розпач. Розумієте? Я тут буду брати ще колоду воїнів. Тому що важко. В розшифровці є вже диявол. Люди хочуть результату. Вони вже не розуміють, за що вони воюють. Вони його не бачать. І, до речі, імператор випадає. Вони бачать, що ворог все-таки має ініціативу.
Так, беру колоду воїнів. Е, Ті, хто на передовій, військові, ті, хто на передовій, хочуть далі воювати і відвоювати території. Ось саме ті, хто на передовій. Ні. Ось вам відповідь. Ось вам відповідь. Ні. Колода воїнів. Та колода каже трошки про інше. Вони хочуть результат побачити, а вони його не бачать. А якщо казати про технічну сторону воювати, звісно, що ні. Вже й не хочуть. Вони втомлені. Вони мріють, е, це ілюзії все. Що ми щось відвоюємо, це ілюзії. Вони це розуміють. Головне, щоб наші люди розуміли. Нормальна логістика їм потрібна. Дивіться, наші військові, вони вже задовбались і вони вважають, що ми робимо не все здійснене. Домовлятись треба. Треба брати і домовлятись. Їм важко. Логістика їм потрібна, нормальне все, щоб було. У нас нічого не вистачає, людей в тому числі. Ось вам відповідь. Головна.